Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную розглянути годинник від японського бренду ORIENT. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Ця модель називається Multiyear або College, що більш звично для жителів пострадянського простору. Годинник був дуже популярним у 80-ті роки, щоправда, мав трохи іншу форму. Головна функція – це вічний календар, з яким спробуємо розібратися. Біля 3 годин віконце з індикацією дати. В нижній частині відображені числа і відповідні до них дні тижня, які виставляємо головкою в першому положенні. Зверху відображаються місяці і відповідні ним роки. Тобто, щоб налаштувати, нам потрібно встановити відповідність. Наприклад, зараз 23 рік, липень. Тепер дні тижня відповідають правильним числам. Забезпечує роботу годинника японський механічний калібр F6D22 з автоматичним та ручним заводом. В механізмі 22 камені. Запас ходу 40 годин. Можна подивитися через прозору задню кришку. Скло мінеральне. Корпус із нержавіючої сталі 316L. Діаметр 44 мм. Товщина складає 12 мм. Комплектується модель ремінцем із натуральної шкіри. Ціна годинника 290 євро. Посилання можна знайти, як завжди, в описі до відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!